Ми відзначаємо людей, які своєю працею заслужили подяк, грамот, подарунків і так далі. Нагородження в нас сьогодні волонтери, меценати, силовики, військові, люди, які займаються різним родом занять, але працюють на місто, змінюють його, роблять кращим, працюють на фронт і на нашу перемогу.
Я весь цей час, вже майже це скільки, сім місяців, присвятив зараз менше дослідженням, а більше, я, як це сказати, тій ситуації, яка в нас є, весь цей час більш дев'яносто відсотків присвячений переселенцям. Начнемо з того, це постійно краєзнавчі, дивіться, я їм постійно от всі сім місяців проводжу з перших днів екскурсії, але це не просто екскурсії, це якраз те, що тут написано, тому що кожна екскурсія – це історія України, це історія української мови, це патріотизм, це любов до рідного краю, це об'єднання України. Ось таку місію я головну вважаю, яку я зараз виконую, і плюс допомога нашим воїнам.
Я сам за вісімнадцять кілометрів від Берестечка народився. І з дитячих років для нас козацькі могили це було чимось високим і святим. Коли я вийшов на пенсію, воно мені якраз прийшло на пам'ять, і я почав працювати. Берестечко так і називається роман. Я видав власним коштом там десь сто штук, сто примірників. І всі, хто читали її, хто прочитали до цього часу, всі схвалюють її на, на цьому. Це приємно, звичайно.